І так, всім привіт, народ! Гортав я нещодавно OLX і натрапив на одне цікаве оголошення. Продавали ось такий Poco F3 6128 всього за 3800. Ну, продавали трошки дорожче, це ми трошки ще сторгувалися. Але ось такий Poco F3 мені обійшовся в 3800. Зараз ми подивимося, що тут по комплекту, що з телефоном, як він себе відчуває, в принципі. Сам телефон, поки відкладаємо його. Чехол, ну, такий звичайний, база для Xiaomi. Прозорий, вже почав жовтіти. От. Зарядка. Зарядка оригінальна його, швидка на 33 Вт. Заряджаю його десь за годину, плюс-мінус з нуля до сотні. Ось така. Ну і шнурок, в принципі, також рідний, оригінальний. Вот. Ну і, звичайно ж, документи, скрепка. Ну, в принципі, я думаю, це база для всіх смартфонів Xiaomi і не тільки. І так, чим цікавий даний смартфон? Ну, по-перше, своєю ціною 3800, ну, я думаю, ви можете мене підтримати, що за 3800 нічого подібного, в принципі, ну, не взяти. А зараз ми перейдемо до характеристики, ви зрозумієте, що я так взагалі кажу. Відкриваємо AIDA 64 і процесор. Це саме головне, в принципі, в цьому смартфоні. Тут стоїть Qualcomm Snapdragon 870. Це флагманський процесор. От. 2021 року, ну там плюс-мінус. Сам телефон тут 2022 року вже. От. І завдяки цьому процесору він дуже швидко працює. Також тут 6 оперативки, 128, ну це, в принципі, небагатько вже для 2024 року, але, в принципі, вистачає для помірних цілей. Значить, далі. По дисплею. Тут у нас Full HD, 120 Гц, AMOLED. Без вигорань, без нічого. Все літає, все працює, кайфовий дисплей. Багато в яких телефонах Xiaomi саме такий дисплей стоїть. Вони прямо їх ставлять по базі велику кількість інших телефонів, тому йдемо далі. Також тут акумулятор стоїть на 4500. Ну, не прям дуже сильно великий, не на 5000, як зазвичай у Xiaomi, але, в принципі, його вистачає. Вот, бо тут непоганий процесор, екран AMOLED з чорною темою, так взагалі, в принципі, день тримає стабільно. Вот.
Що можна ще сказати? Він підтримує, в принципі, всі наші мережі. Все тут є. Wi-Fi, Bluetooth, все працює. Він на дві сім-карти. Це телефон офіційно для нашого ринку. От. І переходимо до самого цікавого. Це Antutu Benchmark. Як думаєте, скільки він набирає? Можете, в принципі, написати, скільки він набирає. Поки ви пишете, я відкриваю. 864 604. Ну, я думаю, за 3800 кращого результату не знайти. От. В принципі, ось так. По цікавому тут також є стереозвук. Доволі непоганий, в принципі, такий гучний. Зараз вам покажу. Poco! От, доволі непоганий звук. От, екран 120 Гц, все підтримує, все працює. Щось ще тут є такого цікавого. Ну, в принципі, по базі сканер відбитка пальця в кнопці. В принципі, які мінуса? Мінусів прям за такі ціни я взагалі не бачу. Які нюанси є, що не всі може підійти. Тут, по-перше, не можна поставити SD-карту, по-друге, немає міні-джеку. Для тих, хто користується редміками, от, зазвичай там це все є, то може бути, звісно, якийсь дискомфорт. А так, взагалі, за 3800, я вважаю, супермобілка. От, так що, ось так. Будемо її продавати. Можете написати, за скільки будемо її продавати. От. І всім бажаю удачі. Всім пока.